Сама я філолог за освітою, громадська активістка, депутатка Одеської районної ради. Так сталося, що в дві тисячі шістнадцятому році в мене виникла ідея створити проєкт, який би займався популяризацією українського слова в Одесі та на Одещині. Такий проєкт було створено і названо «Одеса україномовна». З тих пір я і наша команда займалася популяризацією української мови. Це і мовні клуби, і лекторії різноманітні, і, і тому подібна просвітницька діяльність, власне. Зараз вже десь близько з місяць я є представницею уповноваженого захисту державної мови на півдні України, що входить в обов'язки. Ну, перш за все, якби це очевидно не виглядало, але це представницькі функції уповноваженого захисту державної мови. А це до цього належить захист, захист української мови як державної і захист права громадян України на отримання інформації та обслуговування державної мови відповідно до чинного законодавства. Ну і, звісно ж, сюди і надалі входить певна просвітницька діяльність стосовно важливості послуговування української мови, спостереження за дотриманням законодавства. І, до речі, що цікаво, ще відповідно до законодавства з шістнадцятого липня саме представник уповноваженого має можливість виписувати протоколи адміністративні за порушення мовного законодавства.
Тобто особисто при якійсь ситуації чи саме реагуючи на якусь скаргу порушення цього закону?
Це може бути як особисто при якійсь ситуації, так і реагуючи на якусь скаргу. До прикладу, якщо я зайшла в заклад громадського харчування, до прикладу, в якесь кафе, то чисто теоретично, якщо мене обслугували не державною мовою, я маю право скласти протокол про адміністративне порушення за порушення законодавства. Або і, власне, цей протокол буде поширюватись на людину, яка порушила безпосередньо законодавство. Або ж відвідати, наприклад, сесію місцевої ради і скласти відповідний протокол на посадових осіб. І, ну, щось на кшталт того.
Скажіть, будь ласка, яка подальша, який подальший механізм після складення протоколу?
Ну так, я відразу хочу зазначити, що складання самого протоколу – це механізм, подібний до того, як, наприклад, складається протокол про адміністративне порушення співробітниками поліції, якщо ви, наприклад, порушили правила дорожнього руху. Проте я надалі, як представник, зобов'язана передати цей протокол на розгляд самому уповноваженому захисту державної мови, і він вже буде Визначати, яка подальша доля порушника. Зазвичай на перший раз це просто попередження, проте якщо порушення грубе або ж відбулося вже не в перший раз, то це буде штраф. Крім, крім власне, складання протоколу, є, існує ще механізм, так званий механізм державного порушення державного контролю, внаслідок якого, якщо порушення знову ж таки буде виявлено не вперше, також суб'єкт-порушник притягується до, до відповідальності у вигляді або попередження, або, якщо це було скоєно не вперше, знову ж таки до певних штрафних санкцій. Варто говорити про те, що подібні педагоги, окрім порушення мовного законодавства, вони ще порушують законодавство про освіту, власне, адже у нас в низці як законів України, так і нормативно-правових актів, написаних Міністерством освіти і науки, йдеться про те, що освітній процес в Україні відбувається державною мовою. Мені, якщо чесно, особисто дуже дивно чути про якісь там перевірки зі сторони і так далі, тому що в мене виникає величезне запитання, по-перше, до адміністрації закладу, по-друге, до профільних департаментів. Адже їхні вчителі, які перебувають в їхньому підпорядкуванні, грубо порушують законодавство. Чому, наприклад, вчительці, знову ж таки, до функціональних обов'язків вчителя, окрім надання там певних знань, належить ще й спілкування державною мовою, так як це прописано в законі. Чому тоді, якщо, наприклад, на урок прийде завуч і помітить, що вчителька математики дітей навчає в тому, що чотири плюс чотири – це п'ять, їй буде зроблено зауваження про її профнепридатність, натомість заплющуються очі на, так, на подібне порушення законодавства. Знову ж таки, кажу, для мене це питання дуже болюче і дуже дивне. Я збираюся найближчим часом зустрічатися з представниками департаменту освіти, зокрема з представником департаменту освіти області, підіймати це питання. З іншого, з одного боку, я розумію адміністрацію школи, тому що це все ж таки в нас доволі трохи сумно, мені здається, з педагогічними кадрами. Це з одного боку. А з іншого боку, мені знову ж таки дивно, тому що вчитель – це представник інтелектуальної професії, скажімо так, і не мати можливості тридцять років проживати в незалежній державі, вивчити мову цієї держави. Зрештою, ці вчителі з певною циклічністю відвідують відвідують різноманітні, різноманітні навчання, за якими відбуваються атестації з року в рік самих педагогічних співробітників. Наскільки мені відомо, зазвичай там є і викладання української мови. Чому ця тенденція збереглася досі, мені дивно і незрозуміло, якщо чесно.
На вашу думку, от сьогодні звучали ці фрази про лагідну українізацію, чи має вона продовжуватися, чи вже пора переходити до якихось більш жорстких заходів. На вашу думку, цей закон, він дієвий?
Однозначно так. Я знаю велику кількість людей, які говорили спочатку, кричали про те, що закон занадто жорсткий, і водночас знаю велику кількість людей, які кричали, що закон занадто м'який. Тобто, ну, по-перше, як показує практика, в будь-якій життєвій ситуації всім ніколи не вгодиш. По-друге, наскільки дієвий закон, я думаю, ми можемо переконатися самі, тому що мені здається, що за останні роки мовна ситуація навіть на півдні України, вона змінилася. Я не можу сказати, що абсолютно кардинально, проте вона змінилася і змінилася в правильному напрямку, це по-перше. І по-друге, я щиро переконана, що якщо подібна мовна політика нашої держави буде тривати і надалі, то з роками ситуація зміниться на краще. Мені здається, що менше ніж через десять років сказати про Одесу чи Одещину, що це російськомовна територія, ми вже не зможемо. Це залишиться в історії. У мене особисто, в уповноваженого особисто і у всього секретаріату є, скажімо так, теза, що наше завдання не карати за порушення закону, а наше завдання зробити все можливе для того, щоб цей закон функціонував. Якщо неможливо застосувати вже інші механізми, то, на жаль, залишається лише покарати. Тобто ми останнім часом насправді дуже багато говоримо про штрафи, але штраф насправді це абсолютно крайня міра, до якої дуже рідко, яка дуже рідко вже застосовується, тому що на практиці людини, люди, вони здебільшого законобоязливі, законослухняні. І коли людині приходить попередження про те, що вона щось порушила, і це може мати якісь наслідки, по-перше, якщо ми говоримо про бізнес або про політиків чи державних діячів, то це, скажімо так, значні там певні репутаційні втрати для людини, усвідомлювати, що його бізнес або він як особистість, як політик там щось порушує, чогось не дотримується. Це перший аспект. Другий аспект – це знову ж таки, як не крути, але ж ті самі штрафи. І людина розуміє, наприклад, власник бізнесу, що йому, грубо кажучи, дешевше змінити і роздрукувати нове меню для відвідувачів, аніж сплачувати штраф за це. Тому особисто для мене, з точки зору все ж таки ось такого от глобального питання, об'єктивно, що таке мовна політика, мовний закон – це є однією із частин. Мовна політика нашої держави, вона багатогранна, а її можна було б ще більше розвинути, скажімо так, але, як то говорять, немає, немає межі досконалості.
Тому, якщо взяти, наприклад, той самий мовний закон, до прикладу, в ньому йдеться про те, що в книгарнях повинно бути не менше, ніж п'ятдесят відсотків української книги. Як наслідок, це прямий стимул для розвитку української книги. Тобто і таких прикладів чимало. Тобто в законі не йдеться виключно про, про покарання, в законі йдеться також і про розвиток і підтримку українського, і це дуже важливо, я вважаю.
Ви їхали до Южного, чи знали ви щось про наше місто, чи цікавились, які порушення, можливо, були в Южному, чи які питання мовні от, стосовно мовного закону загострювалися в Южному?
Так, звісно, я в Южному не вперше, я вже була у вашому місті, воно мені дуже подобається, дуже миле і затишне. Стосовно мовних проблем, скажу відверто, це треба прогулятися закладами певними, я ще не встигла цього зробити, або послухати, принаймні, як люди на вулиці говорять. Стосовно Южного, я лише чула такий гучний скандал, який роздули всього лиш, виявляється, півроку тому. Мені здається, що це було в минулому житті, тому що це було до війни. Стосовно перейменування міста, це питання досі витає в повітрі, мені здається, особливо з огляду на останні події і з огляду на те, що масово відбуваються певні деколонізаційні процеси, дерусифікаційні місцями, я б навіть назвала. Тому як навіть в самій Одесі, коли засідає історико-топонімічна комісія, вони говорять про те, що перш за все треба привести до ладу назви вулиць, таких на кшталт Волністая, Косвенная і так далі, тому що документально назва Волніста українською так і надалі пишеться. І насправді по всій Україні, як наслідок колонізаційної політики, ми таких проблем зустрічаємо, далеко бігти не треба. У нас є сусідня Миколаївська область, де є місто Южноукраїнськ, де є місто Первомайськ. Як ми розуміємо, назви топоніми абсолютно не відповідають українській мові. Якщо ми говоримо, до прикладу, до, стосовно міст, містечка Первомайськ, то там взагалі місто за часів Радянського Союзу було перейменовано. Трішки важча ситуація з містом Южним, адже воно порівняно молоде, і я багато от на хвилі того скандалу чула, що, мовляв, для чого перейменовувати, а давайте Ізмаїл перейменуємо, тому що це там якогось тюркського походження, чи на кшталт того, але все ж таки є певна, скажімо так, здоровий глузд в цьому всьому, мені здається. Ми пам'ятаємо історію з перейменуванням міста Чор... місто Чорноморськ, раніше Іллічівськ, і воно чимось історично подібне до міста Южного, мені здається, вони будувалися в плюс-мінус один і той самий час. І е, також була величезна кількість суперечок стосовно того, що ми звикли, що це Іллічівськ, а це на честь святого Іллі, а ще щось на кшталт того. Про те, що ми бачимо, що місто було перейменовано, і, ну, погодьтеся, Чорноморськ звучить навіть красивіше, ніж Іллічівськ.
І з огляду на те, що зараз уже в кулуарах Верховної Ради йдуть розмови про створення законопроєктів стосовно приведення до, до впорядкування географічних назв, адже Одеська область, Миколаївська область не є винятками по всій Україні. У нас величезна кількість е, сіл, на кшталт е, Надєжда і тому подібних, які абсолютно безглуздо звучать в українській мові. І тому е, я гадаю, що ну, міській раді зараз би варто було задуматися, тому що з огляду на тенденцію перейменування южненців чекає рано чи пізно. Просто зараз є момент містянам самим обрати, з якою назвою їм би хотілося продовжити існування в цьому прекрасному місті, аніж чекати, поки хтось зробить це за них.
Чи ви будете порушувати це питання саме про наше місто з мовним омбудсменом?
Уповноважений захисту державної мови сам порушував публічно це питання після того, як до нього звернулися громадяни міста, і тоді саме це стало тим, що виник величезний конфлікт з великою кількістю маніпуляцій. У нас, я знову ж таки говорю про те, що в нас маніпуляції навколо мовного питання – це просто святе для сателітів, носіїв російської пропаганди, скажімо так, тому це питання в суспільстві вже порушувалось, ним маніпулювалося. Зараз я гадаю, що це питання в будь-якому випадку буде підійматись, воно підіймається вже, і дуже сподіваюся, що маніпуляцій навколо цього питання вже буде в рази менше, і до нього будуть підходити вже в рази більш конструктивно, а не все ж таки опираючись на пусті, зманіпульовані емоції.
Повернемося трошки до вашої роботи. От як сьогодні зазначали, що ви одна на таку величезну територію.
Угу. Так.
Як ви будете здійснювати свою роботу? Чи їздити по містам, дивитися там на якісь там назви якихось закладів, якою мовою, чи перевіряти, так, яким чином буде ця робота?
Угу. А, ну, перш за все зазначу, що я не одна. У нас мільйони прихильників, мільйони помічників, людей, які самі самотужки звертають увагу на ті чи інші порушення. Власне, і в Южне я приїхала зустрітися з такими своєрідними помічниками, з тими, кому не байдужа доля української мови, не байдужа доля функціонування мовного закону, які звертають увагу на ті чи інші порушення. Та, звісно, поїздка в Южне стала для мене першою робочою поїздкою, якщо це можна так сказати. І вже тут зараз я буду зустрічатися з представниками місцевої влади. Я збираюся продовжити поїздки як Одещиною, так і іншими ввіреними мені областями, якщо можна так сказати.
Спілкуватися там на місці про існуючі проблеми, спілкуватися з представниками місцевої влади стосовно того, як взагалі докотились до того, що ці проблеми виникли, і що зробити для того, щоб все ж таки закон функціонував повноцінно.
Як з вами зв'язуватися, як людям надавати інформацію про якісь порушення, от практично?
А, ну, практично, перш за все, я як представник не маю права розглядати звернення. Всі звернення пишуться на ім'я уповноваженого, на мене ж вони потрапляють як на виконавця, на людину, яка знаходиться на місці і яка може їх розглянути. В той же момент я абсолютно відкрита для спілкування, скажімо так, поза офіційними документами стосовно того, щоб обговорити чи пояснити, як бути в тій чи іншій ситуації, або ж допомогти в певній ініціативі для розвитку функціонування української мови.
І, мабуть, останнє питання, як складати оце звернення, які факти наводити, і от сьогодні те, що запитували відео, там зйомку вести.
Угу. Угу.
О, останнє питання. Так.
А, все дуже просто. Якщо зайти на сайт Уповноваженого захисту державної мови, там є всього три вкладки: «Опанувати мову», «Лінгвоцид» і е, «Повідомити про порушення». Якщо перейти за вкладкою «Повідомити про порушення», є детальна інструкція витягу з законодавства про те, як виглядає звернення громадян, і поштова або ж, ще простіше, в наш, наше двадцять перше століття, електронна адреса, як можна надіслати цю скаргу. Відразу зазначу, що це, якщо коротко пройтися, не перечитуючи це все, заявник обов'язково повинен вказати інформацію про себе, тобто прізвище, ім'я по батькові і контактну адресу, і детально розписати ситуацію, яка склалася, максимально вказуючи подробиці, тобто хто порушив, коли порушив і яким чином було порушено законодавство. Ще хочу звернути увагу, що надходить величезна кількість скарг на суб'єктів підприємницької діяльності, але не вказано юридичних осіб. Тобто скаржиться, що в такому-то магазині обслуговували там або вивіска недержавною мовою. І з точки зору мене як виконавця і там інших співробітників секретаріату доволі важко вдається потім надалі встановити конкретного суб'єкта порушення. Тому в більшості, власне, якщо ці магазини чи кафе, до прикладу, чи інші установи все ж таки вони дотримуються українського законодавства, не тільки мовного. Є таке поняття, як куточок споживача, в якому зазначено юридичну особу, хто є власником, і прохання до всіх, хто хоче поскаржитися чи, скажімо так, описати свої враження від спілкування з тим чи іншим суб'єктом підприємницької діяльності, все ж таки вказувати, з якою конкретною юридичною особою за можливості ви мали справу спілкування.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви приклади подібних законів, їх дії, їх роботи в інших країнах?
Якщо чесно, важко тут прокоментувати. Зараз стосовно, я можу прокоментувати, чому цей закон важливий саме для України, і, можливо, через це не зовсім доречно порівнювати з іншими країнами, тому що ми мали абсолютно свій унікальний досвід колонізованої держави, який тривав століттями. Я не люблю розповідати про те, там, що українська мова знищувалась, проте вона вижила, але по суті так воно і є. Робилося чимало для того, щоб українську мову е, або ж стерти з лиця землі, не визнавати як такої, або ж асимілювати з російською. І е, зараз, після відновлення незалежності України, з точки зору держави, з огляду на те, що мова – це все ж таки потужний код нашої держави, потужний ем, ем, ідентифікатор самовизначення, підтримувати українську мову зі сторони держави – це дуже правильний крок, і мені трохи шкода, що він відбувся доволі пізно. Проте краще пізно, ніж ніколи.